Привіт, друзі! У цьому відео хочу поділитися з вами своїм досвідом вирощування ось такої низенької та міцної розсади огірків у домашніх умовах без теплиці. Насіння огірків я не висіваю в ґрунт, а вирощую розсаду вже багато років. Чому саме розсада? По-перше, так можна раніше отримати врожай ще до того, як почнуться грибкові хвороби, такі як справжня та несправжня борошниста роса. А якщо висадити у ґрунт розсаду віком 25-30 днів, то огірки почнуть плодоносити на 25-30 днів раніше, ніж ті, що посіяні насінням просто в землю. Тому я вже встигаю зібрати значну частину врожаю ще до того, як з'являться перші хвороби. А як відомо, під час хвороб у рослин слабшає імунітет і врожайність помітно знижується. А по-друге, я вирощую переважно гібриди огірків імпортної селекції, а насіння таке недешеве. Тож мені набагато простіше захистити розсаду від ведмедки або інших ґрунтових шкідників, ніж проросле насіння в ґрунті. Адже часто буває, що насіння не сходить, бо паростки вже з'їла ведмедка або мурахи. Перед тим, як сіяти, я завжди пророщую насіння у лоточках на вологому туалетному папері чи серветках. Пророщування починаю приблизно з 10 по 15 квітня, щоб до 10-15 травня в мене була вже готова розсада для відкритого ґрунту. Лоточок закриваю кришкою і ставлю в тепле місце, щоб температура була десь 25-28 градусів. Та якщо насіння якісне, то воно вже за ніч проростає. Далі пророщені насінини сію в стаканчики з ґрунтом. Якщо ґрунт готую сама, то беру дернову землю, просіюю від грудочок, додаю трохи компосту, деревного попелу та піску. Земля має бути пухка та неважка, можна також використовувати покупний універсальний ґрунт для розсади. Стаканчики беру невеликі по 200 мл. Цього цілком достатньо, адже розсада в них росте лише близько місяця. В дні стаканчиків обов'язково роблю дренажні отвори. В центрі роблю лунки глибиною приблизно до 2 см. За допомогою пінцета кладу насінину та закриваю її землею. Полив можна провести теплою водою з додаванням фітоспорину для захисту від кореневих гнилей та грибків. Стаканчики з посіяним насінням ставлю в ящик, дно та боки якого вистилаю прозорою плівкою. Зверху також накриваю цією плівкою і тримаю в самому теплому місці у кімнаті до появи сходів. А коли починають з'являтися перші сходи, ящик вже ставлю під лампу для досвічування та тримаю під лампою 12-14 годин на добу, поки не з'являться останні сходи. А коли все насіння проросло, та якщо температура на вулиці не нижче 10 градусів, починаю виносити ящик на вулицю або на веранду. Коли вже потепліше та температура вище 15 градусів, то ящик зверху плівкою я вже не накриваю. Розсада одразу загортовується, звикає до сонця та вітру. А в ящику завжди тримаю градусник, щоб контролювати температуру.
Ідеальна температура в день від 16-18 градусів і вище. А ввечері ящик заношу додому, ставлю на підвіконня під лампу і досвічую ще 3-4 години. Завдяки додатковому досвічуванню розсада в кімнаті не витягується. Коли на розсаді з'являється 1-2 справжніх листочки, можна досипати трохи землі в стаканчики. Це корисно, коли підсім'ядольне коліно все ж таки трохи підтягнулося. Також підсипка зупиняє стрімкий ріст і стимулює появу додаткових коренів на стеблі. Після підсипки поливаю теплою водою. А через 2-3 дні даю кореневе підживлення для кращого розвитку коріння. Використовую фосфорно-калійне добриво монокалій-фосфат. Фосфор сприяє росту коріння, а калій допомагає покращити імунітет. А на цих кадрах моїй розсаді 22 дні від сходів. Тоді погода дозволяла вдень залишати ящик на вулиці без плівки. Але на ніч я продовжувала заносити його додому, тому що температура на вулиці була нижче 10 градусів. А за 2-3 дні до висадки в ґрунт я вже залишала ящик з розсадою і на ніч на вулиці, щоб вона звикла до нижчих температур. Розсаду висаджую в ґрунт приблизно з 10 травня, в залежності від погоди. Тож, друзі, навіть без теплиці цілком реально виростити міцну, загартовану та невитягнуту розсаду огірків і отримати ранній урожай. Бажаю вам гарного настрою та щедрих врожаїв. До нових зустрічей!